Дякую. Спасибі вам велике. Дуже дякую. Тебе як? Спасибі велике, дякую вам за гостинність і дякую за те, що ми з вами разом змінюємо Одесу. От я пишаюся тим, як одесити зустрічають Саакашвілі і як разом ми міняємо владу, ми міняємо життя в Одесі. От я тішуся цим. І на сьогоднішній день не лише очі України, а очі всього світу дивляться на Одесу і дивляться, чи змінимо, чи переможемо, чи зробимо реформи, чи поженемо корупціонерів, чи продивимося і побачимо, що у нас буде тут і нова патрульна поліція, і відсутність контрабанди, і корупціонери сядуть за грати, і нормальним людям буде можливість нормально жити. Дякую вам за такі абсолютно щирі, абсолютно теплі вітання. Спасибі вам і слава Україні! Спасибі
Мы вам верим, мы вас любим, мы верим в вас.
Спасибі вам велике. Дякую вам. Дякую. І я вас вітаю. Дякую. Спасибі. Здравствуйте, дорогие мои. Привет.
Вітаємо, вітаємо. Удачи вам.
Спасибо вам за лучшего губернатора. Мы и не мечтали даже.
Ну, правда лучше стало?
Да.